дві тисячі двадцять четвертий рік буде просто божевільним для металу. Навіть більше, якщо все піде за планом, то це може бути найкращим роком для цього жанру за довгий час. Із десятками гідних платівок, які з'являтимуться на полицях протягом року. На самому початку року ми отримаємо двадцять четвертий студійний альбом від могутніх Saxon. Так, двадцять четвертий. Hellfire and Damnation має вийти дев'ятнадцятого січня, трошки більше ніж через місяць, після того, як Saxon несподівано видали перший сингл, який також є заголовною піснею альбому. Тут я маю зробити невеличке зізнання. Я насправді вже отримав альбом від лейблу, і хоча рецензія, звичайно, що на нього буде дуже і дуже скоро, на даний момент просто скажу, що це точно буде гідний початок двадцять четвертого року. Однією з найцікавіших речей у сучасному складі Saxon є те, що окрім Біфа та команди, ми тепер можемо побачити легендарного Брайана Тетлера, який грає разом із гуртом на сцені. І хоча я, звісно, надзвичайно поважаю Пола Квіна, який, я просто хочу нагадати, що покинув Saxon в цьому році, але правда є в тому, що я насправді вважаю Брайана одним із найвпливовіших гітаристів хеві-метала в цілому. І бачити, як він грає на сцені із Біфом, і навіть більше того, додає свій внесок у новий матеріал гурту, справді одна з найкрутіших речей, які траплялися з олдскульними гуртами нової хвилі британського хеві-металу за довгий час. І, до речі, якщо все піде добре, то насправді легендарний Біф Байфорд знову приєднається до мене на інтерв'ю через буквально декілька тижнів. Тому точно не пропустіть його. І оскільки буквально тільки тридцять відсотків людей, які дивляться мої відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською, для того, щоб не пропускати таке інтерв'ю, перевірте, чи ви є підписаними на цей канал. І якщо ні, то от прямо зараз візьміть і підпишіться. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом. А з середини січня вже анонсовано та підтверджено ще щонайменше тридцять альбомів, включаючи нові платівки від Mago de Oz, Static X, Infected Rain, Morbid Saint, The Obsessed, Ace Frehley, Mix Mars і той, на який насправді я очікую з нетерпінням, сьомий студійний альбом Amaranthe The Catalyst, який буде першим з їхнім новим вокалістом Мікаелем Селіном двадцять третього лютого. Але якщо бути зовсім чесним, то до того часу я, скоріш за все, вже буду просто гризти нігті в очікуванні дечого, що прийде на початку березня. Так, першого березня ми нарешті почуємо сьомий студійний альбом Брюса Дікінсона і дізнаємося все, що нам можна буде дізнатися про проєкт Мандрагори.
Лише через якихось там вісімнадцять років після випуску свого останнього студійного альбому Tyranny of Souls Брюс ДІКІНСОН нарешті порадував шанувальників своєї сольної творчості новим треком Afterglow of Ragnarok у дві тисячі двадцять третьому році, першим синглом із його нового сольного запису, який вийде наступного року. Але перша нова музика від Брюса з дві тисячі п'ятого року, звичайно, не єдина річ, яка робить цей реліз надзвичайно особливим для всіх шанувальників Iron Maiden. Так само, як і Afterglow of Ragnarok, інші одинадцять треків платівки також розгортатимуть особливу історію, написану Брюсом у формі коміксу та доволі крінжових відео. І, якщо чесно, згадуючи, наскільки прикольно було розшифровувати деякі з підказок, які Брюс приховав для нас перед випуском Afterglow of Ragnarok, те, що мене найбільше приваблює в цьому релізі, так це саме розкриття цих секретиків, які підготував для нас Брюс ДІКІНСОН. І яких, я впевнений, буде дуже і дуже багато до виходу альбому. Але лише через тиждень після цього відбудеться те, що я вважаю чи не найголовнішою метал-подією всього року. Вихід дев'ятнадцятого студійного альбому Judas Priest Invincible Shield. Після анонсу платівки прямо зі сцени фестивалю Power Trip у жовтні Judas Priest випустили перші дві пісні з прийдешнього альбому. І обидві, хоча й виконані в тому ж дусі цього Judas Priest у стилі двадцять першого століття, представляють досить різні сторони звучання платівки. І ось у чому справа. І я знаю, що, можливо, я це говорю, оскільки я є фанат Judas Priest, але, якщо чесно, чим більше я слухаю ці пісні сьогодні, тим більше вони мені припадають до душі. І буквально пару тижнів тому ми також мали змогу почути буквально малесенький тизер прийдешнього сингла, який Judas Priest тільки збирається випустити. І якщо бути зовсім чесним, то я трошечки навіть знаю, яка ця пісня буде і навіть коли вона приблизно вийде. І так, в мене є передчуття, що для тих з нас, кому сподобалися перші два сингли, третій просто зірве нам дах. Але і це ще не все. На додаток до багатьох альбомів, які вже анонсували, ну тобто щодо яких ми маємо конкретні назви та дати їхнього виходу, також є величезна кількість платівок, які ми точно знаємо, що вийдуть колись у дві тисячі двадцять четвертому році, проте просто не маємо багато інформації щодо них на даний момент. Легенди thrash metal Anthrax обіцяють нам, що їхня нова студійна робота буде готова до наступного року. І я щиро сподіваюся, що так і буде, оскільки я пам'ятаю, як говорив про це із Френком Белло кілька років тому, коли він уперше прийшов до мене на шоу на інтерв'ю.
І вже тоді ми всі сподівалися почути його протягом буквально наступних кількох місяців. Cradle of Filth планують не лише записати спільний матеріал із Едом Широном, а, як Денні сказав нам на інтерв'ю нещодавному, порадувати всіх шанувальників справжньою новою металевою платівкою. Так само, як і засновники готербурзької школи Melodic Death Metal Dark Tranquillity, що буде особливо цікаво почути, оскільки це буде перша нова платівка з моменту створення The Halo Effect. До речі, ці хлопці також планують випустити свій другий альбом у дві тисячі двадцять четвертому році. І, чесно кажучи, він може увійти до моїх топ п'ять найочікуваніших релізів року, враховуючи, що їхній перший реліз був просто приголомшливим. І, звісно, на величезний подив багатьох шанувальників у всьому світі, всього через пару років після випуску свого Patient Number nine Озі Осборн планує не лише випустити новий альбом, але й сподівається виступити на сцені із ним. І тут я, до речі, просто хотів би сказати: Озі, ти легенда. І на цьому етапі твоєї кар'єри тобі дійсно не потрібно доводити нікому і нічого. Проте ми, звичайно ж, все ж таки сподіваємось побачити принца темряви на сцені хоча б ще один раз. А якщо говорити про чуваків зі старої школи, то Керрі Кінг зі Slayer здивує нас новим сольним проєктом. Так само, як і Себастьян Бах, який щойно випустив перший новий трек за десять років. І це, чесно кажучи, було для мене величезним і дуже приємним сюрпризом, змусивши мене гадати, коли вийде його новий альбом. Легендарний Пол Діано випустить свою дебютну платівку з новим гуртом Warhorse, а Helloween, Hammerfall, Nightwish, Korn і Powerwolf пообіцяли, що також підготували для нас щось особливе. Вже не говорячи про десятки молодих гуртів на кшталт Chapel of Disease, Dipygus та Persephone, поміж інших. І на додаток до всього цього Blackie Lawless також сказав, що новий альбом Wasp може вийти наступного року, який, давайте будемо чесними, вже давно мав би вийти. А легендарний гурт Savatage взагалі випустить свій останній альбом Curtain Call. Тож так, якщо навіть двадцять відсотків цих альбомів побачать світ наступного року, дві тисячі двадцять четвертий вже обіцяє бути просто грандіозним для металу. Але найголовніше, незважаючи на війну, на всі ті обстріли і взагалі на все, що відбувається в нашій країні, українські гурти, як наче в пику, також збираються робити все для того, щоб розвивати нашу українську метал-сцену наступного року. Взагалі, дві тисячі двадцять четвертий має стати дуже плідним для української death metal сцени. Ні для кого не секрет, що hell:on прямо зараз активно працює над створенням нового альбому, який має вийти колись у дві тисячі двадцять четвертому році. І я думаю, що всі, хто був на виступі в Бельетажі в Києві в цьому році, можуть підтвердити, що новий матеріал hell:on є дійсно дуже і дуже крутий.
А тим часом колектив, який за останні декілька років вирвався в топ української death metal сцени, orbstruct, збирається порадувати фанатів жанру чимось абсолютно новеньким. Про що лідер гурту Євген Кравченко буквально нещодавно розповідав нам в інтерв'ю на каналі. І взагалі, цей альбом, в мене є такі підозри, звичайно, просто, може стати дійсно найсильнішою платівкою в усій дискографії гурту до сьогодні. І при цьому всьому, незважаючи на те, що один з найбільших українських колективів в світі тисяча дев'ятсот чотирнадцять не змогли поїхати у запланований тур в цьому році, гурт не опускає рук і, не дивлячись ні на що, активно працює над створенням своєї наступної платівки. Так само, як колективи Shizogan, Bestial Invasion, True Tough, Horse, Шкереберть та, можливо, навіть ніхто інший, як самі Nocturnal Mortum, поміж десятків інших гідних метал-гуртів, які готуються розширяти горизонти української метал-сцени наступного року. Але найголовніше, друзі, для того, щоб все це відбулося, давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Як і обіцяв, невеличкий звіт вам від нашої метал-спільноти і від нашого металевого фонду «Сталеві крила». Тільки в цьому місяці нам вдалося закупити більше двохсот дронів. І я тут говорю не тільки про еф пі ві-дрони, а також мавіки, мавіки три Т, не рахуючи всього іншого, чого ми закуповуємо для наших підрозділів на постійній основі.
Військова частина А тринадцять нуль два, дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» висловлює щиру подяку «Сталеві крила» за надані два «Мавіка три Т», котрі допоможуть нам вночі виявляти наших ворогів та нищити їх. За нами буде обов'язково перемога. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, в цей святковий сезон я все ж таки хочу вам нагадати, що ми з вами тут можемо говорити про метал-музику тільки завдяки тим, хто боронять нас. Тож закликаю кожного із вас долучитися до нашого чергового, на жаль, збору на дрон. Як донатом, так і розповсюдженням інформації щодо нього. Реквізити, як завжди, будуть в описі до цього відео. Але в будь-якому випадку, яких альбомів ви найбільше очікуєте в дві тисячі двадцять четвертому році? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. І, друзі, все одно, вітаю вас з Різдвом і Новим роком. Дякую вам за все те, що ми зробили в цьому році, і за цю неймовірно крутезну метал-спільноту, яку ми з вами разом вибудовуємо. Давайте робити все, щоб наступного року наша спільнота тільки зростала і виходила все більше і більше крутезних українських метал-платівок. Тож, друзі, як завжди, не забудьте там поставити лайки, підписатися, написати коментарі, ну ви знаєте все це. Але дякую вам за перегляд і слава Україні!